Єдиним керівником країни-члена НАТО, який привітав Владимира Путіна з так званою перемогою на умовних виборах станом на ранок 20 березня, виявився Реджеп Таїп Ердоган. Зауважте, Туреччина при цьому не є членом Європейського Союзу, а більша частина її території знаходиться все ж в Азії. Ніхто з європейських лідерів, включаючи Віктора Орбана, прем'єра Угорщини, Владимира Путіна не привітав. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов. Тут ми говоримо про основне і за нагоди не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на мій канал. Це дуже важливо для його просування у Ютубі. Отож, Ердоган не лише привітав Владимира Путіна телефоном, а й запропонував йому відігравати будь-яку роль як посередник задля повернення України та Росії за стіл переговорів. Втім, нічого нового Ердоган пуйлу не сказав. Те саме він пропонував і 8 березня Володимиру Зеленському під час їхньої зустрічі. Односиться Ердоган з цим перемир'ям як дурень з торбою, не зовсім усвідомлюючи, а про який саме мир йдеться. Однак у куди складнішій ситуації опинився угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан, який явно не поспішає з таким вітанням. Як кажуть, і хочеться, і колиться, але бути білою вороною в Євросоюзі надто дорого. Ось такий приятель Владимира Путіна не надто надійний. Зрештою, то їхні проблеми, а Орбану потрібно ретельніше обирати приятелів. Щодо інших, то загалом інших вітань, то загалом станом на 11 годину 20 березня таких привітань було аж кілька десятків, причому зовсім небагато, і їх можна за географією згрупувати так. Окремі азійські країни, переважно диктаторські, зокрема Китайська Народна Республіка та Північна Корея, Пакистан, дещо випадає із цього списку Індія, яка є умовною демократією, однак страждає на давні зв'язки з ще Совєтським Союзом, який ніяк не може остаточно розірвати. Постсовєтські держави, це Середня Азія, Закавказзя, крім Грузії, Північна франкомовна Африка, ось вам і причина активності Макрона, та кілька латиноамериканських не дуже демократичних країн. Отож, клуб світових ізгоїв, там Росії і місце.
І все буде Україна. Дякую.